Так, Олечка, добре. Я йду до тебе. Тобі щось принести? Ти чогось хочеш?
Тато, з ким ти розмовляєш?
З мамою твоєю, з Олечкою. Ти що? Не бачиш її? Отже вона стоїть.
Тато знов?
Тетяна 2 роки працювала у закордонній фірмі і часто їздила у довготривалі відрядження. Одного разу, повернувшись додому, дівчина помітила, що із батьком коїться щось дивне. Він ніби почав божеволіти, час від часу навіть розмовляв із дружиною, яка померла 2 місяці тому. Обстеження у лікарні жодних патологій не виявило. Спеціалісти пов'язували такий стан батька зі стресом та переживаннями через втрату дружини. Стривожена Тетяна вирішила звернутися за допомогою до бабусі.
Мій батько все життя пропрацював в університеті. Він професор, викладач біології. Але останнім часом з ним коїться щось дивне. Він то нібито нормальний, то втрачає пам'ять, з покійниками розмовляє. Дійшло до того, що керівництво університету його попросило взяти відпустку.
І давно з ним таке коїться?
Не знаю. На жаль, я за контрактом повинна працювати за кордоном. І саме було у відрядженні, коли померла мама. Я не змогла бути поруч, не змогла вирватися, бо не було квитків. Зараз ненадовго приїхала і маю повертатися. Але залишити батька в такому стані теж не можу.
Дай мені його фотографію.
Батько твій розумна, освічена людина. Але мозок його дійсно щось наче затьмарює. Катю, принеси мені трав'яний збір з рутою та полином.
Що ви маєте на увазі?
Порча на твоєму батькові. І з кожним днем вона набирає сили. І якщо нічого не зробити, то він дійсно може збожеволіти, а невдовзі й померти.
Який жах.
Бачу, тебе часто ключі з рук падають. А це недобрий знак. Він вказує, що біля тебе є нещира людина, яка хоче скористатися твоєю довірою, а тобі зла бажає.
Хто ж це може бути?
Поки не бачу, але порчі часто через якісь речі наводять. Коли знайдеш те, що недавно у вашому домі з'явилося, принеси мені. Я спробую побачити, хто та людина.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую, онучка. А поки що, щоб стан батька полегшити, давай йому щодня потроху відвар з цієї заговореної трави.
Налякана словами бабусі, Тетяна повернулася додому.
Добрий день, Танечка.
Добрий день, тетя Христя.
А я вам з Арсенієм Петровичем пиріжків принесла з капустою. Він любить.
Тетя Христя, якось незручно. Ви нам і пиріжки, і котлети. Ви стільки для нас з батьком робите.
Так, Таню, щоб я цього не чула, незручно. Ну тобі ж нема коли.
Дякую.
Ти то з батьком по лікарнях, то по роботі. До речі, як здоров'я Арсенія Петровича? Не краще йому?
Вчора знову з мамою розмовляв.
Ай, біда. Аж серце рветься. А ми ж так сім'ями дружили. А от тепер і Гріша мій помер, і Оля. Мама твоя подружка моя найкраща. Одна тільки радість. Дочка Люсічка. Вона, до речі, за місяць заміж виходить.
Справді, вітаю. Може, зайдете чай поп'ємо?
Ой, та нема коли. Стільки роботи. Ти, головне, цей. Не кисни. Воно якось все владнається.
Дякую.
Побігла.
Доню, де ти була? М?
До провидиці їздила, до сліпої. Лікарі же нам так нічого до ладу і не сказали, а ця бабуся, каже, дуже людям допомагає.
Таня, як ти могла? Я ж тебе виховував матеріалісткою, науковцем, а ти по бабках ходиш.
Тату, не сварись, будь ласка. Випий краще відвар. Сліпа дала, збір трав'яний.
Ще чого не вистачало. Якусь гидоту від неосвіченої бабки принесла і мене напоїти хочеш.
Тато, ти не кричи, будь ласка, тобі ж не можна хвилюватися. Заспокойся.
Після всього цього бачить тебе не хочу!
Тато,
Геть з очей моїх!
Тетяна була у розпачі, адже жодного разу в житті батько не підвищував на неї голос. Дівчина розуміла, що він змінився через порчу, але їй все одно було дуже образливо. Наступного дня Тетяна вирішила поділитися хвилюваннями зі своїм нареченим Олегом, із яким уже давно зустрічалася.
я його взагалі не впізнаю. Він завжди такий добрий до усіх був, врівноважений.
Тань, Тань, а ця твоя сліпа, вона має рацію. Кажу тобі, як людина, яка цікавиться езотерикою. Так, дійсно, деякими речами можна зробити так, що негативна енергія впливатиме на людину і навіть зводитиме її з розуму. І так само через деякі речі можна позбавитися цього негативу. Але не факт, що у випадку з твоїм татом це якось сильно зарадить.
Чому?
Ну, Арсенію Петровичу ж багато років.
Мій батько не старий.
Таня, <laughs> Таня, Таня, Танечка, Танечка.
Ні, все буде добре.
Вибач, вибач, будь ласка. Пішли, я краще тебе кавою твоєю улюбленою пригощу. Пішли.
Молоді люди планували весілля, але чекали, поки Тетяна закінчить проєкт за кордоном. Провівши день із Олегом, Тетяна трохи заспокоїлася. Хлопець давав розумні поради, і їй було приємно відчувати, що вона не сама у своєму горі. Додому Тетяна повернулася пізно, але батька в квартирі не було. Схвильована дівчина знайшла його в одному з відділків поліції. Чоловік нічого не пам'ятав і не розумів, хто він і де знаходиться. Тетяна забрала батька додому, але не уявляла, що їй робити далі.
Господи, як ти мене налякав. Що ти хочеш? Може, водички? А давай чайку смачного, га? Давай, мій хороший, тобі сподобається. Давай, давай.
Таня,
Ну, нарешті.
Таня, донечка, вибач мені. Сам не знаю, що на мене найшло.
Тетяна була упевнена, що заговорений бабусин збір подіяв, адже батьку стало значно краще. Минуло 2 дні. Арсеній добре почувався, і Тетяна спокійно збиралася піти у справах до дослідницького інституту.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тато, я вражена.
Ото прокинувся та й думаю, а чи не сходити мені до університету? Дуже вже попрацювати хочу та й за студентами скучив.
Ото добре.
Тетяна раділа, що батько знову став таким, як раніше. Тож вона зовсім забула про наказ бабусі знайти і принести річ, яка віднедавна з'явилася у домі.
Оля. Оля. Оля.
Що вам треба взагалі?
Це моя дружина.
Вибачте.
Ні, ви помилились явно.
Тато, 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 це не мама. Це не мама. Заспокойся, будь ласка. Тато, тату, хто-небудь допоможіть.
Тетяна подзвонила в швидку, і Арсенія Петровича забрали до лікарні. Там йому надали допомогу, проте нічого страшного не виявили і відправили додому. Коли батько заснув, схвильована Тетяна зателефонувала Олегові, і той одразу ж приїхав.
Не хвилюйся. Не хвилюйся. Все погане вже позаду. Слухай, Таню, а твій батько хороша людина. Такий цікавий співрозмовник. Я до нього заходив кілька разів, коли ти була у відрядженні.
Так, тато мені казав, дякую.
За що? Подумаєш, йому ж самотньо одному.
Угу.
До речі, це я йому подарував. Сувенір.
Це ти. А я побачила, здивувалась. Батько ж не визнає жодних забобонів, астрології, езотерики. А то трон.
Я думаю, що йому все-таки сподобалося. У світлі останніх подій нам треба якось розпланувати наше з тобою майбутнє життя.
Вибач, Олеже, мені зараз не до цього. На першому місці зараз здоров'я батька.
Так, я розумію, так. Але ж послухай, твій тато, він не вічний, і це лише тільки питання часу. Треба щось вирішити, що робити з квартирою, яка залишиться на тобі.
І я думаю, що краще буде зараз вирішити, що з нею зробити. А її можна здати в оренду або просто продати. Якщо ти знову будеш у відрядженні, ну раптом що? Ну я ж маю знати, що робити. Ти би довіреність на мене написала. А я, от особисто, якщо тобі цікава моя думка, я би все-таки продав квартиру. Знаєш, таку машину можна купити.
Це ти такий підступний?
Чому? Ну, Таня, ну.
Підлий?
Таня, ну.
Та ти козел!
Таня, ну що за слова? Ну ти ж вихована, розумна людина.
Я, може, культурна і вихована. А ти геть звідси. Геть!
Добре, я піду. Але ти подумай, кому ти, окрім мене, ще потрібна?
Тетяна раптом усвідомила, що Олег і є та нещира людина, яка хоче скористатися її довірою.
Ось ця річ.
Наступного ж дня дівчина приїхала до нас.
І я впевнена, що саме він наклав на нього порчу.
Ні, це не та річ. І Олег не та людина. Хлопець він дійсно поганий. Користався тобою, бо ти добре заробляєш. Але він тебе ніколи не кохав.
Як соромно. Я тільки зараз зрозуміла, що він ще й постійно розводив мене на гроші. Він ніяк не міг знайти роботу, тож я йому іноді надсилала.
Не журися, він все одно не твоя доля. А справжнє кохання ти скоро зустрінеш.
Ні, мені зараз не до чоловіків, мені батька врятувати.
Ця річ лежала поруч із книгою, а саме на неї навели порчу. Хтось нещодавно її в ваш дім приніс.
А як же я її знайду? Книг в домі так багато, батько ще й постійно з бібліотеки приносить. Він же науковець, багато читає.
Знайди її негайно, бо якщо твій батько ту книгу дочитає, то він може померти.
Обов'язково знайду.
Тетяна вже другий день намагалася знайти книгу, про яку говорила бабуся, але поки що всі спроби були марними.
Дякую, що приглянула за батьком. Як він?
Та краще. Працював до обіду, а тепер спить.
Тьоть Христь, а чи не бачили ви у нас вдома якоїсь нової книги?
<laughs> Оце питаннячко. Та їх же ж тут тисячі. Хто знає, які нові, які старі. Ой, засиділася я у вас, побіжу. Там на кухні борщ у каструлі і котлети в сковороді.
Дякую дуже.
Ну, ти як?
Та краще вже. Однозначно. Я ж твого відвару випив.
От ти молодець. Тато, скажи мені, будь ласка, яку книгу ти зараз читаєш?
Ну, ти ж мене знаєш, я одразу декілька читаю.
Так. А чи є така, яка в тебе нещодавно з'явилася, чи ні? І є така, яку ти вже дочитуєш?
<laughs> Заторкотіла. Та ні, немає такої, всі книжки мої, нових немає. Бо треба ці дочитати. Ну і всі в процесі. Але, знаєш, доню, щось з моєю пам'яттю треба робити.
Що ти маєш на увазі?
Розумієш, коли я 2 місяці тому почав працювати над цією книгою, я був впевнений, що олівцем робив примітки на берегах.
Так.
Ну, а сьогодні повернувся до цих розділів, а приміток немає.
Угу. <clears throat> Можливо, ти їх не робив?
Може, й не робив.
Минуло 2 дні. Арсенію стало краще, тож Тетяна зранку спокійно поїхала на роботу та повернулася лише надвечір.
Все виглядає так смачно. Після робочого дня так їсти хочеться.
Я теж сьогодні непогано попрацював.
А як себе почуваєш?
Набагато краще. Я думаю, відвар подіяв.
Я дуже рада це чути. Мені ж скоро у відрядження їхати.
Нема жодних проблем. Я вже герой.
Все нормально?
Я ж тарілку не поставив для Олечки.
Тетяна зрозуміла, що загроза не відступила. В той вечір Арсеній більше не згадував покійну дружину, але став раптом слухняним, мов дитина. Наступного ранку дівчина вирішила іще раз обшукати кабінет батька.
Останній розділ.
Тетяна раптом усвідомила, що це і є та сама книга, яку батько невдовзі дочитає.
Я не знаю, про яку книгу ви казали, але ось цю батько вже майже дочитав, і я дуже за нього боюся.
Так, це вона. Вчасно ти її до мене принесла.
Але ж це його власна. Він її кілька років тому купив. Ви казали, що хтось її нещодавно приніс.
А ти подивися на неї уважно і сама все зрозумієш.
Я не розумію.
Ця книга нова, цього року видання.
Точно. А як? І що тепер робити?
Катю, принеси мені 3 гілочки березові і солі заговореної. Я допоможу тобі порчу з книги зняти, щоб вона батькові не шкодила.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую, Яночка. Візьми це з собою і проведи вдома обряд. Я навчу як.
Добре, але хто ж це зробив? Ну, не Олег же.
Ні, не Олег. Але ця людина і досі поруч з тобою. Будь уважною. Як дізнаєшся, хто це, половину солі їй під ноги кинь.
Угу.
Тим ти її знешкодиш, а всі чари до неї і повернуться. Але спочатку тобі треба врятувати батька.
Добре, кажіть, що робити.
Тетяна повернулася додому і негайно провела обряд, який порадила їй бабуся. Минуло 3 дні. Батьку Тетяни стало набагато краще, але дівчина усе ще переживала і хотіла відкласти своє відрядження хоча б на пару тижнів.
А ти чого така? З роботи дзвонили, щось трапилось?
Говорила з начальством з головного офісу і просила дати мені декілька днів до відпустки. Вона сказала ні. Або я повертаюся, або звільняюсь. Це терміновий проєкт, зволікати не можна. Що мені робити?
Таню, ти що, така робота? Повертайся, звісно, а я за батьком пригляну. Йому вже набагато краще.
Це не обговорюється. Ну, навіщо я скільки років вчив тебе, наставляв? Ти повинна зробити блискучу наукову кар'єру. Їдь, я вже зовсім здоровий.
Тетяна вагалася, чи варто їй залишати батька без нагляду, але сподівалася, що після обряду йому дійсно нічого не загрожуватиме. Тож, зрештою, дівчина заспокоїлася і вирішила повернутися на роботу в закордонний офіс.
Я замовляла таксі на 10-ту, а машини досі немає. Добре, чекаю. Чорт, ключі забула. Тьоть Галя, придивіться за валізою, будь ласка.
Ой, Людочка, нарешті ця вчена фіфа полетіла в свої закордони. Ага. А у професора цього скоро зовсім дах поїде. Нікуди він не дінеться. Перепише квартиру на мене. Угу. Одружитесь з Льончиком, і буде вам квартира. Поруч із моєю. Так що не дарма я за професором доглядала, супчики та котлетки йому таскала. Угу. Добре, що тітка Гуциха навчила, як порчу навести. А то я й підмінила стару книжку на нову. Небагато йому залишилось. Цей дурень вже ту книжку дочитує.
Таню? Ти ж поїхала.
Яка ж ви підла. А ще другом сім'ї прикидалися. Щоб ноги вашої більше в нашому домі не було. І на очі мені не потрапляйте.
Тетяна вирішила відмовитися від закордонної роботи, щоб бути поруч із батьком. Згодом їй запропонували перспективну посаду в місцевому інституті. Минув деякий час. Арсеній Петрович остаточно одужав і знову почав викладати в університеті.
Обережно.
Я така незграбна.
Зато видно, ви дуже розумна.
Ну,
Якщо стільки книжок читаєте.
<laughs> дякую.
Давайте я вам допоможу.
Не відмовлюсь.
Тетяна зустріла у рідному місті свою долю, а Христина продала квартиру, переїхала із донькою та зятем в інший район. Жінка тепер постійно хворіє, бо заподіяне зло повернулося до неї. Бабуся ж нагадує, якщо із ваших рук часто падають ключі, то це означає, що біля вас є нещира людина, яка бажає зла і хоче скористатися вашою довірою.